Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Значить, продовжується набір на параграф двадцять чотири. Параграф двадцять чотири – це є дозвіл на роботу в Німеччині. Е, є зараз місця місто Ессен, Північний Рейн, Вестфалія, е, тут, де ми постійно допомагаємо його зробити. Можна по польських візах, по картах побуту, по венгерських, по чеських візах. Без різниці, всім роблять, всім відкривають, і навіть тепер можна подаватись, в кого є канадські візи. Раніше не брали, зараз можна вже подаватись, і є можливість, що відкриють, якщо ви не в'їжджали в Канаду, в Америку. Тому що якщо ви вже, вже в'їжджали, то таких вже не хочуть брати. Тому що це буде сто відсотків відміна. Якщо ви не виїжджали, у вас є шанс, що ви отримуєте параграф і зможете працювати офіційно у Німеччині. Тому якщо вас, вам потрібно це зробити, перевірено з гарантією і дуже швидко за один день, тоді пишіть на Viber, Telegram, лишайте заявку, ми вас проконсультуємо, розкажемо все детально і ви отримаєте параграф. Всі контакти є в описі під цим відео.